Вітаю, друзі, на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. В якому місті знаходиться штаб-квартира Американського космічного агентства НАСА? Правильна відповідь – Вашингтон. Друге запитання. Який метал дав назву зубним пломбам? Це свинець. Третє запитання. За скільки років Геракл здійснив свої 12 подвигів? Правильна відповідь – за 12 років. Четверте запитання. Де знаходиться стіна плачу? Правильна відповідь – в Єрусалимі. П'яте запитання. З якого м'яса роблять традиційні котлети по-київськи? В котлетах по-київськи використовують курятину. Наступне запитання. Який продукт першим отримав штрих-код? Першим товаром, який був проданий по штрих-коду, була жувальна гумка. Подія сталася у супермаркеті в місті Троя, штату Огайо, у червні 1974 року. В якій науці за видатні відкриття присуджують премію Гаусса? Правильна відповідь – в математиці. Наступне запитання. Кого французи називають літаючими пацюками? Правильна відповідь – голубів. Наступне запитання. В якому році з'явився перший у світі дезодорант від поту?
Правильна відповідь в 1888 році. Країна, де 96% території пустиня. Цією країною є Єгипет.